Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три карти. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Я вибачаюся, трошки щось запихалась, бо я почала робити це відео вже і подзвонили. Треба було вилітати з хати. І я, вибачайте, трошки задихана, просто нема часу зараз сидіти, віддихуватися. Ось, туди, знаєте, пройде якийсь час. Гаразд. Гаразд, подивимося, які сьогодні в нас карти і які у нас можливості та перспективи на сьогодні. Карта номер один. Ось. Ви знаєте, от відверто вам скажу, я не здивуюся зараз, от відверто вам кажу, що карти ті самі, що були вчора. Ну, це я точно пам'ятаю. Ті я вже не пам'ятаю, які там вчора були. А тут точно була ця карта, сімка кубків. І ви знаєте, от зараз скажу приклад. В мене на м, сьогоднішній день а, теж е, в німецьких е, розкладах, якщо я зараз не помиляюсь, у нас середа. Так? У нас е, цей розклад я роблю на середу. Тобто вівторок у нас була ця карта, яка в понеділок я не пам'ятаю, але і в німецькому каналі в мене так само. Я роблю їм ось такі м, карти, роблю їм. І випала, що відти одна та сама карта, що на е, карту дня та сама карта. Тому мене вже зараз нічого абсолютно не дивує, і ви не дивуйтесь. Це карта ІПСО, це карта невизначеності, значить, хто вчора вибирав цю позицію і сьогодні знову її вибирає, мої дорогенькі, ви не можете визначитись. Ви живете в якихось ілюзіях. Можливо, ви закохані, можливо, ви очаровані чимось, якоюсь перспективою, якимись можливостями. Будьте обережні. Ця карта дуже часто нам показує, що ви можете дуже швидко розчаруватись. Будьте сьогодні обережні. Не вдягайте сьогодні рожеві окуляри. Обережно. Карта номер два. Диявол іще й в перевернутому. Ну, я не дивлюсь перевернутих карт, тому будемо дивитися так. Ну що, мої дорогенькі, в поєднанні, от хто не міг, наприклад, наприклад, вибрати цю чи цю карту, дуже, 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 дуже така е, е, небезпечна ситуація, мої дорогенькі. Тобто людина м, до чогось настільки м, Ем, не бешенство, як би це сказати, одержимість. Тут одержимість може бути чимось, кимось. Будьте обережні, що якщо сьогодні до вас хтось одержимий. От будьте конкретно обережні, мої дорогенькі. Це, знаєте, людина може вам показати, це, пам'ятаєте, оцей Twilight, сутінки, як там, там, там же ж теж а, одержимість, а, ну, як би сказати, він такий красивий, той Едвард, такий він, а, а так аж тяне, а до таких речей завжди тягне, розумієте? Тому будьте обережні, будьте не засліплені сьогодні. І, мої дорогенькі, якщо знайомство у вас з чоловіком чи з жінкою, це якісь, ну, скажімо, збочення. Ви розумієте, не хочу просто повторювати. Якісь збочення сьогодні можуть бути. Будьте просто обережні, мої любі. А, можуть вас спокушати сьогодні, легко гроші заробити. От, обережно. І обережно з електроприборами. Карта номер три. У нас тут імператор. А ви знаєте, по імператору проходять м, такі речі, як... Е, е, зараз я спробую вам пояснити. Це як установи якісь, якісь структури. Можете зіштовхнутися з якоюсь бетонною стіною. Десь от кудись у вас якась справа може не пробиватись. А ця карта, вона прямо, знаєте, от у вас, ну не те, що ви, ви не зайшли в глухий кут, як по завішаному. Тут просто людина от якось ступор. І ні туди, і не сюди. Це з одного боку. З другого боку, може бути, що у вас сьогодні з'явиться якийсь покровитель, який вам допоможе, проштовхне якусь справу. Як людина з впливом, людина, яка має зв'язки, людина, яка вас дійсно проштовхне будь-де і будь-коли. Ось якось так. Тобто ця карта, вона, в принципі, ви знаєте, порада її ще така, будьте, ну, якось зібраними сьогодні, майте якийсь план сьогодні, просто так ви не проскочите, авось, на авось ніякого не буде. По цій карті треба конкретно, націлено, за планом і за законом, мої дорогенькі. Тут і закон має бути теж. Ось якось так. Ця карта взагалі-то важка, скажімо так, вона не є легка. І по цій карті проходять мужчини, справжні мужчини, мої дорогенькі, як на вашого рівня. Тобто, що значить справжній мужчина? Тобто, якщо ви прибиральниця, оце тільки приклад, якщо ви прибиральниця в своїй душі, я маю на увазі, то Вам буде двірник, розумієте? Якщо ви там от імператриця, то вам і імператор прийде, розумієте? Тобто це справжній мужчина, але для вашого рівня. Ви вчителька, значить він вчитель, лікар може бути. Оце приблизно так. Вашого рівня мужчина. Як ви себе відчуваєте, такого мужчину ви і притягуєте. Гаразд, мої дорогенькі, це не значить, що ви там якоїсь нижчої ка-, тобто тут кастовість іде. Це не значить, що вам попадеться якийсь справжній імператор. Це мужчина вашого рівня. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Залялякалась я. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре, мої дорогенькі.